Як однією фразою дати свої звички, негативні емоції, своєму діалогу в голові «Стоп!» 5 років назад я був в Африці і заходив в білу печеру. Як однією фразою зупинити діалог в своїй голові? Однією фразою. Як з допомогою однієї фрази забрати свій гнів, свою ненависть, свою злобу, свої якісь негативні стани, той діалог в голові, який крутиться в нас кожного дня, кожної секунди, перед тим, як ви засинаєте чи коли ви зранку встаєте. Ця фраза допоможе вам контролювати всі ваші емоції і забирати діалог з вашої голови. Також ця фраза дозволить понизити чи повністю забрати вплив ваших звичок, ваших негативних звичок. Саме ця фраза, одна фраза, дозволить змінити докорінно ваше життя. Але перед тим, як я скажу цю фразу, важливіше зрозуміти, як вона працює, її середини. Щоб пояснити, як працює ця фраза, дивіться. Коли ми бачимо сон, є я у сні. І є той, хто бачить цей сон. Правильно? Є я у сні і той, хто наблюдає, дивиться цей сон. І для того, щоб нам було більш зрозуміло, цей приклад дуже класно працює з психікою. І то, як працює ця фраза. Дивіться, от є я, отакий я. І є наша психіка. У ній багато елементів, багато складових. Зараз ми візьмемо один складовий. Візьмемо ум. Наш ум. Задача нашого ума – це дати позитивну чи негативну оцінку усьому, що відбувається у нашому житті. Куди ми йдемо, усе, з чим ми контактуємо. Він дає добре чи погано, подобається чи не подобається. Я вам кажу ручку, ваш ум скаже: о, це синя ручка. Ум дає значення для вашого тіла. Плюс чи мінус. Це задача нашого ума. Цей голос в голові – це є ум. Він постійно говорить нам хороше, добре, погане, погане, хороше, так чи не так. І він постійно з підсвідомості дістає відбиток і каже нам, це добре, це погано. Він сам нам дає оцінку, сам дістає наші відбитки з минулого, оцей ум дістає наші відбитки з минулого, наш досвід, Коли ми контактуємо з чимось. І каже, добре, добре чи погане. Наприклад, ми йдемо по магазину, побачили Спартак, торт. І такі, о, класно. Помниш, у мами був Спартак? Як це круто! Це було так, я був малим, і мама пекла цей запах, цей смак, і все, вернулося. Наш ум бере цей відбиток з підсвідомості, з минулого. І зараз нас вертає в ті емоції, в ті думки. Ми зразу такі, о, як це було класно, це було круто, давай кусочок тортику. Нічого страшного, нам ж так було добре. Це все каже ум. І він не розуміє, що ви, наприклад, зараз на дієті. Не розуміє цього. Він дістав цей відбиток, і він був для нього плюсовим. І він не розуміє, що зараз, якщо ви з'їсте цей тортик, ви будете в мінусі. Головна його задача – це робити вас щасливими. І він це робить на основі цих відбитків з минулого. Перед сном. У кожного таке було, у кожного. Ти лягаєш спати, думаєш, як відключити ці думки за минуле, за майбутнє, а що би я зробив, а як би я зробив, а як я би себе повів, а що би я сказав, як би я зреагував. Кожен думає, а що там в майбутньому, що я куплю, що я хочу. Постійно ця мислі-мішалка, цей діалог в голові. І стараюсь його відключити, особливо перед сном, стараюсь його відключити. А воно все нібито відключив, і потім знову бррррррр, і знову, і знову ти думаєш, ти себе накручуєш. Пам'ятаєте, я говорив за сон? От, є ти, а є той, хто бачить оцю бесіду з умом, оцю бесіду ума. Та як в сні є сон, і є той, хто за ним наблюдає. От. Є сон, а є той, хто за ним наблюдає. Так само з умом. Є діалог наш, а є той, хто за цим спостерігає. І в цьому є ключ. Зараз я вам розкажу таку шикарну історію. 5 років назад я був в Африці і заходив в білу печеру. Там був синій слон з червоними очима і зеленими вухами. Правда? Ви зараз почали уявляти собі цю картинку в голові. По-перше, ніколи в Африці не був. По-друге, який слон в білій печері. Правильно? Це все ваш ум вам дає оцінку, яка це пещера, який це слон, де це в Африці, які це кольора. І ти можеш відключити цей ум. Коли я говорю ці слова, і тобі вони подобаються чи не подобаються, означає, що вони спочатку проходять через твій ум, і твій ум дає їм плюс або мінус.
І тоді ви такі, ага, він говорить щось непонятне, або ага, він говорить щось дуже цікаве, а давай спробуємо це. Тобто спочатку інформація проходить отут, а потім доходить до вас. А оце ум можна відключити. Це не означає, що ви будете зі всім згідні, ви будете піддакувати, ні. Просто ви будете розуміти все набагато чіткіше, набагато ясніше, набагато ширшим поглядом будете бачити на всю інформацію. Наш ум напряму зв'язаний з емоціями. Напряму. І коли ти відчуваєш гнів, заздрість, радість, означає, що кожна з цих емоцій пройшла через ум, а потім дійшла до тебе. Кожна з емоцій, тому що наш ум напряму зв'язаний з емоціями для того, щоб давати нам цей плюс або мінус. По суті, ти вільний від цих всіх емоцій. Вільний. Тому що ці всі емоції доходять до нас через ум. От через оце, цей діалог, який кожен з нас хоче моментами сильно дуже припинити. Тепер є проста фраза, з допомогою якої ти можеш відключити всі свої негативні емоції, всі свої негативні стани. Це проста фраза, але вона реально працює. Тобі просто потрібно сказати, про що я зараз думаю. Про що я зараз справжній думаю. Не оце всі картинки, які нам показує наш ум, не вони, а про що я справжній зараз думаю. Увесь твій діалог знаходиться в умі. І скажи, про що я зараз думаю. Прав свою концентрацію на то, про що я дійсно зараз думаю. Я справжній, про що я зараз думаю? Не ум, а про що я зараз думаю. Ти не будеш ні про що думати. Ні про що. Коли ти направляєш свою увагу в себе всередину, так дивишся, ага, які думки в мене зараз є. Угу. І ти зрозумієш, що у тебе думок немає. Усі думки і увесь діалог твій в умі. Що я зараз відчуваю? Якщо ти, наприклад, відчуваєш образу, гнів, якийсь негатив, скажи, що я зараз відчуваю? І думай, що я зараз відчуваю? От що я зараз відчуваю? Не ум, а я. Що я зараз відчуваю?
І ти зрозумієш, що ти не відчуваєш того гніву, тої злості. Ти не ум, який надає тобі плюс або мінус, а ти. Ти не будеш цього відчувати. Коли ти направляєш погляд в себе, направляєш погляд на свій ум і розумієш, як воно працює, у тебе з'являється сила сказати стоп, зупинити діалог, зупинити свою агресію, негативний стан, негативну емоцію. В момент, коли ти кажеш, що я зараз думаю, або що я зараз відчуваю, і направити свій погляд всередину себе. Хто це думає? Хто це відчуває? Ти чи твій ум? Ця чарівна фраза, про що я зараз думаю і що я зараз відчуваю. І починаєш шукати. Ага. Це я чи це ум? І коли ти це починаєш робити, у тебе з'являється неймовірна сила сказати ні, сказати стоп. І коли ти справді це сказав, це зробив, направив погляд в себе, починаєш шукати цю емоцію, хто це насправді сказав, я чи ум. А там насправді пусто. Ти розумієш, що насправді це мені нав'язує мій же ж ум. І тишина, і спокій. Це дуже класно працює. Що я зараз думаю і що я зараз відчуваю. І саме цікаве, твій ум буде казати, треба розуміти. А насправді треба розуміти? Чи йому треба розуміти? Цю відповідь я дав у цьому ж відео.